Я вітаю всіх тих, які сьогодні беруть участь в цьому особливому дійстві, в цей особливий благочинний вечір. Мені було дуже цікаво сьогодні попасти на завершення цієї дискусії. Справді, я так відчув, що наш університет в різних уже історичних моментах становлення нашої української вільної держави, дозрівання, трансформації нашого суспільства себе проявляє по-новому, завжди з нового якогось чи незнаного нам перед тим боку. Щось подібно, як коли на діамант падає світло з різних сторін, завжди віддзеркалюється якась нова його грань. Те світло сяє якимось новим, незнаним нам ще способом. Тому кожного разу усі ми глибше починаємо розуміти, що означає сьогодні наш університет для нашої церкви, для нашого народу і для нашої держави. Сьогодні є особливо мені приємно привітати новопризначеного і новообраного ректора нашого УКУ, пана Тараса Добка. Знаєте, в мене з ним сьогодні дуже багато є цікавих спогадів. Пригадую, ще два молодих віце-декани їхали з Львова до Польщі для участі в з'їзді деканів богословських факультетів. Я був віце-декан з боку Львівської духовної семінарії, пан Тарас був віце-декан з боку світської частини Львівської богословської академії. Він викладав філософську антропологію, а я богословську антропологію. Тоді українсько-польські кордони були інакші, ніж сьогодні. Але польський прикордонник, коли побачив мене, священника, не мав питань. А побачивши молодого професора, знаєте, в краватці, питається його: ким працюєте? Пан Тарас каже: я є філософ. Той польський прикордонник каже: прошу пана, я теж jestem filozofem, ale czym pan sobie na życie zarabia? <laughs> Тобто, Коли він зрозумів, що це не просто філософ, це є віце-декан поважного факультету університету, тоді він все зрозумів. Пане Тарасе, я ніколи не міг подумати, як оце світло падатиме на наш університет і яку нову грань сьогодні він буде висвітлювати у цей вечір у Києві. Від імені нашої церкви, нашого синоду владик, всього нашого грона друзів нашого УКУ сердечно вас вітаю з тою новою місією. Але справді те світло, Боже світло, показувало нам цінність, красу цього університету в різні моменти по-різному. Наше студентство себе проявило ще колись під час такої дивної акції «Україна без Кучми». Пам'ятаєте, була така акція. Пам'ятаю, що деякі, може, апологети приїжджали були до Львова і навіть переконували студентів, чому вони не мають на вулиці виходити. Вже тоді з Києва зауважили у Львові цей особливий навчальний заклад. Пізніше Помаранчева революція. Я пригадую, що я був першим священником, який разом із нашими львівськими семінаристами відслужив літургію на Хрещатику в наметовому містечку. Там тоді така була сцена «Гал-інфо». І ми зісунули два гучномовці і на них служили літургію. І це був особливий такий якийсь момент в історії становлення нашої свідомості. І ми бачили, що наш університет – це є особливий трансформаційний якийсь імпульс для нашого українського суспільства, для трансформації самої філософії вищої освіти в Україні. Це був дуже особливий, ефективний інструмент нашої церкви для того, щоб наше суспільство мінялося. Тому так його боялися. Тому так всі хотіли справді забрати голос в нашого католицького університету. І тут я пригадую, як по-особливому він висвітлився в часи Революції Гідності 10 років тому, тут у Києві. Мене Господь Бог вже привів сюди, як новообрану главу нашої церкви, і я бачив, як наш католицький університет справді виконує цю пророчу місію, яку йому ще надав наш великий патріарх Йосиф Сліпий.
Але в умовах сучасної боротьби, в умовах війни, наш університет показав і показує себе ще з іншого боку. Не просто збирає мрійників, які чітко бачать, можливо, краще від наших дипломатів і політиків, якою буде перемога України. Цю перемогу не просто уже відчуває своїм серцем, але організовує найкращі сили нашого суспільства і світової української громади для того, щоб цю перемогу крок за кроком вже сьогодні здобувати і кувати. Яка потужна адвокаційна діяльність нашого університету. Мені так приємно сьогодні мати між нами пані посла Канади, яка от так приємно долучилася до нашого столика. Але хочу згадати про новопризначеного посла Великої Британії, пана Томаса Гаррісона. Я не знаю, чи він є присутній, але я думаю, що він обов'язково сюди прийде. Цього тижня він вперше, як посол Британії, завітав до мене на зустріч і промовив чистою, досконалою українською мовою. Чуєте, у мене було таке відразу питання, а де ви так навчилися? Він сказав, в Українському католицькому університеті. Він з гордістю розповів про цю програму вивчення української мови, яку УКУ має для іноземців. Він розповів, що він шотландець, син англіканського священника, але співав у хорі Стрітення в храмі Святої Софії у Львові. Навчився не тільки української мови, але української культури, історії. Пана Грицака він дуже полюбив собі. Тобто, що так треба буде цікаво з ним про це ще поспілкуватися. І справді бачите, наскільки сьогодні от ця копітка, щоденна муравлина праця нашого університету, як би про це сказав великий митрополит Андрей Шептицький, уже сьогодні збирає друзів України. Я хочу всім вам подякувати за те, що любите наш університет, бачите його цінність і неповторність, що ми разом бачимо, як наш університет – це не просто ще одна якась навчальна чи інтелектуальна інституція, це є ядро української нації, її розвитку, її несхитності і стійкості в новітніх обставинах. Я дякую Господу Богу, що наша церква має такий університет як засіб служіння для нашого народу, для нашої держави, як наш спільний крок і рух до перемоги, яку ми вже бачимо і вже сьогодні втілюємо у наше сьогодення.